Так, це моя капуста. Капуста в мене росте в часнику. Ось, бачите, часник, до речі, треба вже порвати ось ці стріли. Дивіться, немає білокрилки, взагалі немає. Бачите? Все ок, все добре. Капусту я сію відразу в ґрунт. От це не розсадним шляхом, тому вона в мене ще поки що, бачите, ось така маленька. О. Ось тут щось під'їдало, а що воно під'їдало, Бог його знає. Це ще шпаки, понімаєте? Це ще та холєра, коротше. А так, бачите, все добре. Там воно теж в мене росте. І щось шпаки, падла, ще під'їдають, ось он теж є дірочки. Так, і ось тут, бачите, ці гадські шпаки, це капець, бачите, нічого немає. О, це значить те, що це жре скотиняка шпак. Але що робити? Ну, нічого ми з ними не робимо, так і будемо якось <laughs> жити з ними.